Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
другого лютого у Миргороді відбулася чергова комунальна нарада, під час якої керівники служб доповіли про роботу підприємств у період морозів та готовність реагувати на аварійні ситуації. Основна увага – стабільному воду- та теплопостачанню, а також утриманню доріг громади. Зібрання традиційно розпочали хвилиною мовчання, вшановуючи пам'ять усіх, хто загинув у війні за Україну. Після цього перейшли до обговорення нагальних питань життєзабезпечення громади в умовах морозів. Поки зима тримає мінусові температури, комунальники Миргородської громади працюють у посиленому режимі. У тепловодсервісі кажуть, нині найбільше чекають потепління, адже через сильні морози в селах громади почали перемерзати свердловини. Вода подекуди просто перестає надходити, бо замерзають трубопроводи та обладнання на водозаборах. Працівники підприємства оперативно виїжджають на місця, проводять розігрів, відновлюють роботу свердловин та систем подачі води. Зазначають, паливо для роботи техніки та генераторів є, тож у разі необхідності зможуть і надалі підтримувати стабільність системи. Паралельно тривають роботи і в місті.
По місту і по селах є проблеми з перемерзання водопроводів і каналізаційних стоків. Бригада реагує відповідно, повідомлення на диспетчерський пункт приймаються, і бригада виїжджає на розблокування, скажімо, цих трубопроводів. Опалення працює скрізь, є поодинокі аварійні ситуації, ну, різного ступеня, але значних, ну, немає. Є поломки котлів, є спрацювання автоматики на, відповідно, неякісні параметри електроенергії, є пориви на мережах, тобто ці питання зараз усуваються, усуваються поступово. Ну, я ж кажу, на даний момент ситуація контрольована.
Також на комунальній нараді розглянули питання про встановлення байпасів на індивідуальних теплових пунктах по вулиці Оксанченка. Байпас – це обхідна перемичка в тепловому пункті, яка дозволяє пустити теплоносій в обхід обладнання. Це потрібно для безпечної та стабільної роботи системи теплопостачання, особливо в умовах морозів і перепадів навантаження, щоб під час ремонту або аварії будинки не залишалися без тепла. Додають проблем і технічні моменти. Коли через перепади напруги в мережі зникає інтернет-зв'язок, диспетчери не бачать повної інформації з камер на свердловинах, а це ускладнює контроль та оперативне реагування. Тому працівникам доводиться частіше виїжджати на місця, щоб перевіряти стан об'єктів вручну, незалежно від погодних умов.
Водночас у комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» теж працюють без зупинок. Тут готують техніку до роботи в мороз, прогрівають машини та генератори, щоб у будь-який момент можна було виїхати на виклики. Окремий напрям – очищення доріг та проблемних ділянок. Нині комунальники працюють у віддалених сільських населених пунктах.
Після снігопаду, який був у п'ятницю і ну, до ночі, до суботи, накопичилась значна кількість снігового покрову на дорогах громади. Хочу подякувати в першу чергу комунальному підприємству, яке з чотирьох ранку працювало вже на вулицях міста і громади по розчистці. Ну, в першу чергу розчищали центральні вулиці. Підрядник «Агрошляхбуд», який забезпечує розчистку доріг, агенції автомобільних доріг, ну, між, між населеними пунктами, також вчасно виїхали на розчистку. Були затримки тільки пов'язані з тим, що ну, не можуть одночасно закрити всі дороги. Але десь до дванадцятої години дня вже всі дороги були прочищені між населеними пунктами і посипані. Хочу подякувати нашим фермерам, сільгосппідприємствам за те, що вони без нагадування і, і вчасно вивели також свою техніку на вулиці населених пунктів, там, де вони безпосередньо працюють. І вже десь до десятої години ранку основна частина населених пунктів була розчищена.
Зараз залишаються лише поодинокі перемети через сильний вітер, на які оперативно реагують комунальні служби. Додаткові труднощі цього тижня спричинила аварія на міждержавній лінії електропередач, яка вплинула і на Миргород та прилеглі населені пункти. Через це напруга в мережі впала майже вдвічі, відбувалися транзитні перемикання, а енергосистема працювала нестабільно. Комунальники пояснюють, будь-які збої зі світлом напряму впливають на роботу насосів, свердловин і теплових пунктів.
Хочу відзначити, що, я ж кажу, що аварійних ситуацій на даний момент немає. А з зниженням температури в приміщеннях, ну, виходимо різними способами. А в школах це оголошені канікули на час великих морозів.
Ситуацію ускладнюють і повітряні тривоги. Через них не завжди можна швидко виконувати роботи або оперативно діставатися до об'єктів. Попри це, всі служби запевняють, працюють цілодобово і роблять усе можливе, щоб мешканці Миргородської громади залишалися з водою, теплом і проїзними дорогами навіть у найхолодніші дні.
У Миргородській громаді триває національно-патріотичне виховання молоді. двадцять дев'ятого січня на базі Миргородського ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського у співпраці з Центром підтримки ветеранів провели годину пам'яті для учнів старших класів. Ініціатором заходу став Центр підтримки ветеранів, представники якого долучилися до організації та проведення зустрічі з учнями.
Січень у нас дуже насичений місяць такими подіями важливими, історичними, трагічними, яскравими подіями.
Тут і День Злуки, і День Незалежності України, прийняття четвертого універсалу, тут і Крути. От тому ми сьогодні і запропонували учням долучитися до уроку мужності «Крути, честь і трагедії України». Ми плануємо цей урок мужності провести по всіх навчальних закладах міста Миргорода.
Заняття складалося з двох частин. Перша була присвячена подіям битви під Крутами, її значенню та історичній долі. Друга – пам'яті випускників навчальних закладів, які загинули, захищаючи Україну під час повномасштабного вторгнення. Під час уроку лектори провели паралелі між минулим і сучасністю, той самий агресор, той самий напрямок удару на Київ і добровольці, які знову стають на захист свободи та державності України.
Сьогодні в ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського ми говорили про найменшого із захисників Руслана Безніщенка, якому виповнилося всього двадцять один рік. І це буде назавжди. двадцять один рік. Саме завдяки таким родинам, які виховали цих героїв, тримається наша українська армія, міцно стоїть українська держава. Саме завдяки таким героям, як Руслан, перемога людяності, перемога свободи, перемога України є невід'ємними і неминучими.
Захід провели для учнів дев'ятих-одинадцятих класів, адже тематика якраз відповідає навчальній програмі з історії України. Наразі такі уроки проводять у закладах освіти міста Миргорода, однак досвід уже поширюється і за його межі.
Із дві тисячі двадцять четвертого року Миргородська громада впевнено взяла курс на розвиток зеленої енергетики. Ще з дві тисячі двадцять третього альтернативні та відновлювальні джерела енергії почали впроваджувати на комунальних підприємствах, у закладах освіти та охорони здоров'я. Наступним етапом стало залучення до цього процесу місцевого бізнесу. Для підтримки підприємців у громаді створили револьверний фонд на базі вже діючого фонду підтримки підприємництва. Відтепер локальний бізнес має можливість отримати поворотну позику на встановлення відновлюваних джерел енергії у своїх закладах.
Програма від Фонду підтримки підприємництва міста Миргород розрахована на те, що підприємці подають свої заявки, ми їх розглядаємо, конкурсна комісія, яка створена міською радою, розглядає на енергоефективність даної заявки, на доцільність встановлення енергоефективних джерел на об'єкті. І в подальшому фонд надає даному підприємцю, у разі успішного розгляду заявки, грошові кошти, які надаються на поворотній основі.
Загалом дана ініціатива спрямована на те, щоб бізнес мав енергонезалежність, був стабільний і міг працювати в таких складних умовах, коли світла немає. Детальніше про програму можна дізнатися на сайті міської ради, також в кабінеті номер десять відділі інвестицій міської ради, а також в кабінеті номер шість відділі розвитку бізнесу, торгівлі та туризму. Також в інформаційному пункті підприємця, який знаходиться в центрі надання адмінпослуг в кабінеті номер дев'ять. Ми консультуємо, допомагаємо розібратися з документами, які потрібно надати на конкурсну комісію для отримання даної поворотної допомоги, а також впровадження даних енергоефективних рішень для бізнесу.
За результатами конкурсу минулого року двоє підприємців вже отримали фінансову підтримку по двісті тисяч гривень кожен на реалізацію енергоефективних рішень у своєму бізнесі. Серед них кіоск, що забезпечує мешканців очищеною питною водою. В умовах постійних відключень електроенергії та перебоїв із водопостачанням такі підприємства відіграють надзвичайно важливу роль у забезпеченні базових потреб населення.
Тут раніше був кіоск з молока, але потім переглянули ми, що людям потрібна десь питна вода, пробрили скважину і почали переробляти воду для реалізації населення води. Але такі скрутні часи стало питання проблемне з електроенергією. І вирішили звернутися за кредитом, за цією допомогою. Прийшов конкурс, і ми отримали двісті тисяч. Після цього ми закупили батареї, інвертор, встановили, і за даний час у нас проблем з електроенергією немає. Це акумулятори, вони накопичують до двадцяти кіловат, і нам достатньо для використання нашого. Для більш ефективного, скажімо так, використання цих акумуляторних батарей і більш економічної доцільності цього, скажімо так, проєкту необхідно дозакупити ще буде сонячні панелі, де ми вийдемо на більш ефективне споживання електроенергії.
Водночас можливість отримати фінансову допомогу для бізнесу продовжує діяти. Про передумови створення такої підтримки для підприємців розповіла Інна Рубан, начальниця відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту міської ради.
З дві тисячі дванадцятого року місто Миргород являється учасником Асоціації енергоефективних міст України, а також є учасником Європейської енергетичної відзнаки. Крім цього, було прийнято декілька документів про зменшення використання енергоресурсів, а також прийняті документи по кліматичній нейтральності до, на тридцять відсотків до дві тисячі тридцятого року. У дві тисячі двадцять четвертому році громадською організацією «Екоклуб» в рамках проекту створення фінансових інструментів для енергетичних та кліматичних рішень було оголошено конкурс про розло-, про розроблення громадами фінансового інструменту для покращення енерго-, енергоефективності у громаді. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Миргородською громадою був розроблений такий фінансовий інструмент на основі револьверного фонду. І одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер рішення двісті п'ятдесят три було прийнято про порядок використання коштів з фонду підтримки підприємців міста Миргорода. Сюди були залучені кошти місцевого бюджету у сумі чотириста тисяч гривень, а також конкурс по відбору фінансового інструменту на сьогоднішній день продовжений до п'ятнадцятого лютого. І після п'ятнадцятого лютого, відповідно, буде, якщо нас оголосять під переможцями, ми отримуємо від громадської організації «Екоклуб» також чотириста тисяч гривень.
Подати заяву на отримання поворотної фінансової допомоги підприємці можуть протягом усього року. Зразки необхідних документів розміщені на офіційному сайті Миргородської міської ради.
Дана фінансова поворотна допомога надається на без-, безвідсоткових умовах. Тобто максимальна сума, яку може отримати фізична особа-підприємець, це двісті тисяч гривень. Але ця сума може бути і менша. А саме це на відновлювані джерела енергії для придбання інверторів, акумуляторних батарей, сонячних панелей, е, або іншого альтернативного джерела енергії, окрім е, генераторів. На генератори дана допомога не розповсюджується.
Термін повернення отриманої фінансової допомоги становить не більше дванадцяти місяців. Інна Рубан пояснила, хто саме може взяти участь у програмі.
Це е, можуть бути фізичні особи-підприємці, в тому числі фізичні особи-підприємці з внутрішньо переміщених осіб, які здійснюють діяльність на території Миргородської міської територіальної громади, а також сільськогосподарські товаровиробники, які мають у користуванні площу сільськогосподарських угідь до ста двадцяти гектарів.
Щоб отримати позику, підприємцям необхідно пройти визначену процедуру. Фізична особа-підприємець подає до Миргородської міської ради заяву про намір отримати кошти у відповідній сумі для реалізації власної ініціативи. Після цього щоквартально збирається конкурсна комісія, яка розглядає подані пакети документів у порядку черги.
За результатами розгляду приймає рішення про надання або відмову, або якщо відсутні кошти на рахунку, фізичній особі пропонується варіант зачекати до повернення іншими особами коштів, і коли вже кошти будуть на рахунку фонду, ми зможемо тоді їм перерахувати. Кошти перераховуються фондом підтримки підприємців міста Миргорода на розрахунковий рахунок, який вказаний підприємцем і доданий до пакету документів. Основною частиною договора, де зазначається сума запозичення, а також є графік запозичення, який повернення коштів відбувається рівними частинами на протязі максимально це дванадцять місяців. Але кошти можуть бути повернені і достроково, а також взяті на менший термін фізичною особою підприємцем.
Кошти надаються на поворотній основі безвідсотково. Таким чином, револьверний фонд стає не лише фінансовим інструментом підтримки підприємців, а дієвим кроком до енергонезалежності всієї громади. Інвестуючи у відновлювані джерела енергії сьогодні, Миргородська громада формує стійке та безпечне майбутнє для бізнесу і мешканців.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Вимушено покинуло домівку на тимчасово окупованих чи прифронтових територіях? Мінсоцполітики допоможе придбати нове житло і покриє сімдесят відсотків вартості за програмою «єОселя». Обране житло має коштувати до двох мільйонів гривень і бути не старше двадцяти років. Подайте заявку на єОселю у Дії. Після цього зверніться до одного з банків-партнерів. Впевнено будуйте майбутнє.
Хочеш миру? Створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті да вінчі крапка армія.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.